Низ- Нижній лист він фіолетовий такий, це вказує на, на ранніх стадіях, це вказує на недостачу е, фосфора в рослині. Вона нам сигналізує таким чином, кольором. Е, Рослина стає маленька, вона стає така скрючена. Ну, не, ну от, от, ви знаєте, його видно. От ти бачиш, коли рослині не вистачає енергії. От вона, вона ніяка, вона скрючена, за- зачухана, то тут однозначно фосфор. Тепло, тепло і фосфор. І от у ці моменти похолодання різке, наприклад, також треба фосфор. То тут, да, навіть якщо ми дали фертигаційно тринадцять сорок тринадцять е, в коріння, то по листу обов'язково треба допомогти рослині відпрацювати. Або вже коли у вас все добре дуже, а руки чешуться, і ви хочете, от ви розумієте, що от завтра вона зацвіте і зацвіте там дві-три китиці одразу на томатах, якщо зараз за томати говоримо, то тоді також буде не лишнім е, с- від самого себе, е, з барського плеча, е, дати рослині ще трошки фосфору. Але тут треба вже дивитися все від досвіду, вже від, е, від спостережень ваших, від того, який ви маєте досвід, або після консультації з улюбленим сусідом чи кумом, наприклад.